Привіт! Я Dmytrogudyma і радий вас знову вітати на моєму каналі DG- Студія. Тисніть вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на мій канал, якщо він вас зацікавив. Сьогодні я вам прочитаю ще одне оповідання, однак воно вже в записі і я його викладав вже у Фейсбуці. Тож я лише доповню це відео і я буду читати його на фоні заставок. Значить, це оповідання, яке присвячено реальній людині і називається «Як ми з Глібом Івановичем на змагання ходили». В цьому оповіданні є чимало реплік російською мовою. Однак на цій мові розмовляв головний персонаж. І ті, хто знає цю людину, якщо замінити українською мовою ці діалоги, то вони втратять весь свій колорит. Тому вже буде як буде. Тому репліки будуть російською. А все інше оповідання, основна частина, йде українською мовою. Тож, до вашої уваги, як ми з Глібом Івановичем на змагання ходили.
Як ми з Глібом Івановичем на змагання ходили. Я вже довгий час знайомий з Глібом Івановичем Васильєвим. Здається, вперше я його побачив у глибокому дитинстві, десь років у 5. Мама взяла мене на шкільну ялинку, де Іванович виконував роль Діда Мороза. Коли через деякий час Гліб Іванович зайшов до нас в гості, то я його признав чи впізнав такою фразою: «О, та це ж Мороз Іванович!» Звісно, я цього не пам'ятаю. Мені мама розповідала. То було моє перше знайомство з цією цікавою неординарною особистістю. Це не просто людина, а людина-оркестр. Ні-ні, я ні в якому разі не перебільшую. Чим тільки не захоплюється, займається Гліб Іванович. Це і футбол, і волейбол, і настільний теніс, і карти, і читання спортивної літератури, а також дуже полюбляє розіграші. А темперамент який? Вогонь! А яка в нього витончена лайка?
Физиологическая дубина! Скотина винторогая! Чтобы так играть, нужно иметь два сердца! Молодец, дебил! Крестьяне! Деревня не асфальтированная!
А ще Іванович всіх своїх учнів знав на ім'я та по батькові. Потім я став його учнем в школі. Я гадаю, що доволі добре вивчив основні звички та вподобання Івановича.
Але все-таки мені найдужче запам'ятався один шкільний футбольний турнір. Я хочу розповісти про один день змагань, бо цей день був дуже насичений і, на мою думку, доволі об'ємно розкриває таку непересічну особистість, як Гліб Іванович. Потім уже повнолітнім я разом з Івановичем мав спільні пригоди. І на футбол в компанії кілька разів їздили Дніпро, Динамо Київ, Динамо Київ, Шахтар, золотий матч, яму під вуличний туалет разом копали. І чого ще чимало було. Та все-таки ця історія найбільш яскраво запам'яталася мені, можливо, тому що це була одна із найкращих пригод моєї юності. Тож повернемося до змагання, яке планувалося на 10 годину ранку. Раніше 8 ми зібралися в нашій школі. До місця змагань нам добиратися хвилин 10-15. Значить, зібралися ми в кабінеті фізкультури, який знаходився у напівпідвальному приміщенні. А зараз хочу розповісти одну цікаву особливість цих змагань, бо без цієї інформації не всім буде зрозуміло деякі нюанси. Ці турніри відбувалися у будні дні, коли інші учні класи навчаються, а збірники ніби обрані на змаганнях. Так, це для нас, учасників змагань, було щастя. Інші навчаються, а ми на турнірі. Круто! Тобто зібралися ми в маленькому кабінеті, а поруч більший із тенісним столом. Поки ми збиралися в меншому кабінеті, складали м'ячі, отримували спортивну форму, в меншій кімнаті зібралися учні менших класів, щоб пограти в теніс, погомоніти. Двері у нас були причинені. Малеча щось надто розшумілася. І тут Гліб Іванович мені тихенько каже: «Я сейчас подготовлю стартовый пистолет, а ты по моему кивку резко дергаешь дверь и говоришь: «Вон пошли отсюда!» А я в этот момент стреляю в потолок. Значить, домовилися. Я різко за знаком смикаю двері. Вже починають із мого рота вириватися перші склади заготовленої фрази. Але я відчув щось не те. Стартовий пістолет стратив. Лише тихенько чмихнув кілька разів. Я лише встиг вигукнути «Во!» і замовк. Причинив двері і ледь не зареготав, як навіжений. По очам збірників зрозумів, що хтось теж хоче зареготати, але із поваги стримується, а хто і взагалі нічого не зрозумів.
Ми вже майже зовсім зібралися вирушати на змагання, але тут Гліб Іванович вирішив, що треба витрусити килимок, невелику ряднинку. А тут ще зайшов безтолковий учень, жертва, так би мовити.
Федя, потруси ряднинку, что-то она сильно запылилася.
Гліб Іванович, мене не Хведір звати.
Да какая мне разница, как тебя зовут? Я сказал, Федя, потруси ряднинку, значит, молча возьми и потруси.
Масовий регіт залунав у нашій кімнаті. По дорозі до стадіону Іванович з всіма вітався, з кимось на ходу перекидувався фразами. Потім зустрів одного знайомого і попросив у нього цигарку. Гліб Іванович, у вас же в кишені лежить пачка і, мабуть, майже повна.
Так я же у вас лично попросил.
Ну, якщо так, то не смію відмовити. Ми вже майже дійшли до стадіону, але по дорозі зайшли до знайомого Гліба Івановича. Виявилося, він приготував нам презент – футбольний м'яч. Вони ще кілька хвилин перекурили, а потім Іванович запитує.
Василий Дмитриевич, у вас рыбки какой-то не будет?
Та, Гліб Іванович, є копчений товстолобик, але він вже трохи прицвів. Щось цього разу погано у нас пішов.
Да ничего страшного, я тряпочкой протру, а Семен Николаевич и такую съест. Ты же знаешь Семена Николаевича. Он без рыбы не может. Он же знает, что мы дружим. Вот он одну и гундит. Достань рыбки, хоть хвостик, да достань.
Нарешті ми дійшли до місця змагань на центральний стадіон. Розмістилися на лавках під великою абрикосою. Поруч із нами розмістилися учні іншої школи. Один із них був надто високий і фізично розвинений на свої роки. Іванович почав підколювати його.
Слушай, Поляница, ты что, правда 87-го года рождения? Да быть такого не может. Это подстава. Ты 84-го.
Я 87-го.
Чем докажешь? Давай поспорим.
Я 87-го, та в мене й свідоцтво про народження з собою є.
А если ты не прав? Давай спорить на 5 пачек мороженого.
Та давайте, я ж виграю.
Все слышали? Он 87-го года рождения. А ну показывай документ.
Та ось дивіться, Паляниця народився жовтня 1987 року в Криничках. Я ж вам казав, що я 87-го року народження, а ви не вірили.
Так ты уточни, ты 87-го нашей эры или до нашей эры? Или, может, 1987-го?
Ті, що зрозуміли жарт, почали посміюватись, хто потихеньку, а хто й гучніше.
Ошибку свою понял. Беги за мороженым, пока соревнования еще не начали.
Ми вже зіграли перший матч, до речі, впевнено виграли. Але Гліб Іванович ще не відійшов від гри і почав виносити деякі претензії. Долучайтеся до світу цифрових активів NFT разом з OpenSea. Підтримуйте мій аккаунт на OpenSea. Вивчайте, досліджуйте, підтримуйте мої NFT. Пишіть у коментарях, якщо вас зацікавив мій досвід в OpenSea. Розповім, як створити аккаунт, про криптогаманці, як створити свою першу колекцію, як мінтити NFT та багато чого іншого. Також я маю сторінку Beatles DG Portraits у Facebook, де публікую свої роботи, процес створення від матеріальної роботи до унікального цифрового аналогу або NFT. На цій сторінці я здебільшого публікую портрети та ілюстрації, пов'язані з групою Beatles. Всі посилання на мою сторінку у Facebook та аккаунт в OpenSea в описі до відео.
Семен, ну ты и вправду как тот толстолобик. Ухватишь мяч и тянешь, тянешь сам. Ты же не один в команде. Я не понимаю. Чтобы так играть, нужно иметь два сердца. Ребята, сделайте счет 4-0 в первом тайме, а потом хоть задницей, хоть как толстолобик играйте. Это хорошо, еще что так, что удачно все закончилось. Леня, сынок, что ж ты радуешься? Вы видели, как я его перекувал? Как ты его перекувал, если он спокойно дальше побежал? Он-то еще чуть гол нам не забил.
Василій вже трохи заспокоївся, але Леонід, мабуть, не давав йому спокою.
Ладно, Леня, лучше расскажи, как ты колесо на шиномонтаж возил. Молчишь? Нет, ну вы представляете, приезжает наш Ленчик к дядьке, вдвое старше него, и говорит: дядь Циця, завулканизируйте колесо. Ты что, не мог просто сказать, дядя, если имя его забыл? И после этого ты считаешь себя умным парнем? Он тебе по шее не дал?
Та ні, я поняв, що треба вшиватися, плигнув на моцик і додому, так і не заклеїв скат.
І тут на стадіон прийшов один із тих учнів, які під приводом змагань тікають з уроків. Ну дуже їм хочеться себе проявити, хоча б як вболівальники. І тут цей Микита підходить до нашого тренера і буквально благає. Будь ласка, візьміть мене в команду, можна я хоч трохи пограю? Звісно, що футболіст з нього був ніякий.
Никита, разве что на скрипке.
Проходить деякий час, і Микита знову намагається вхопити жар-птицю щастя за хвіст. Гліб Іванович, можна я хоча б на воротах постою?
Никитушка, сынок, разве что на входных.
Тут уже й Микита не витримав, здався, бо після цього вся команда взяла його на кпини. Куди тобі, валі та не канюч, тут набрид уже, попрошайка. Ми відпочивали після першого матчу. Дивилися, як грали інші. Декотрі пішли в магазин за морозивом, солодкою водичкою, а дехто й за цигарками. І тут один матч судив молодий фізкультурник, який нещодавно закінчив фізкультурне училище. Гліб Іванович почав йому давати поради, легенько підколюючи. Той не стерпів, вирішив себе дорослим показати та огризнувся. Гліб Іванович, поменьше текста можна?
Ах ты ж крестьянин, деревня ты не асфальтированная. Сынок, я в твои годы до 4 утра играл в карты под вино, а в 5 утра уже выходил тренироваться в футбол.
Ой, краще б він змовчав. Він думав, що зараз різко підніме свій авторитет. Він забув, із ким розмовляє. На думку присутніх, його було вщент розбито. А я в душі радів, не слід було грубити поважній людині, до того ж старшій за тебе. До того ж, тебе не ображали, лише пожартували, тож відповідай гідно, без хамства. А він себе показав бедлотою, так йому й треба. Його репліка не зустріла підтримки. І ось настав час останнього матчу в групі. Щоб зайняти перше місце, нам необхідна була лише перемога. Ми грали добре, створювали моменти, але гола все не було. І тут я повинен зробити відступ, щоб було зрозуміло, про що йде мова далі. У нас був форвард Тьома, не без здібностей, але й не найкращий в нашій команді. До того ж була в нього одна риса, яка виводила з себе Васильєва. Він не прислухався до порад. І моменти мав, але раз по раз робив одні й ті самі помилки і як наслідок втрачав гарні нагоди. Можливо, ще щось було, ще якась прихована причина. Тобто Тьомі регулярно доводилось вислуховувати іронічно-саркастичні тиради Івановича.
Отож рахунок 0-0. Здається, матч так і завершиться в нічию. Васильєв нібито у безвиході. Час сплива, ніхто забити не може. Доводиться йти на непопулярний крок. Ситуація вимагає змін та замін. На полі з'являється наш Тьома. І через кілька хвилин кривенько, якось недолуго, але з близької відстані все-таки заштовхує м'яч до воріт. Блискавично лунає фраза з претензією на безсмертя.
Молодец, дебил! А теперь поцелуйте все его в жопу!
Завіса опустилася. Цей м'яч виявився переможним. Гліб Іванович вирішив трохи підвести підсумки, виговоритися, так би мовити. Все-таки емоції брали верх, та їх слід було виплеснути.
Тёма, сынок, ты на меня не сердься. Я тебе все по делу сказал. Но есть же результат. А то ведь раньше ты там что-то себе вычислял в уме. Ну, я понимаю, родители математики. Но это же футбол. Быстрее делай, что нужно. Вот сделал, как я тебе тысячу раз говорил, и гол. Может, и не супер, но ты забил победный гол. Так что сегодня ты герой. Ребята, это же хорошо, что так-то все закончилось. Я думал, вы еще в первом тайме 3-4 мяча забьете. Если бы мы не выиграли у этой деревни не асфальтированной. Ну я тогда не знаю. Там же одни алкоголики с 13 лет.
Футбольний турнір завершився, а після нього був ще турнір з настільного тенісу в приміщенні головної школи. Учасники і вболівальники попрямували до місця змагань. Ой, що ж це я перестрибую з місця на місце. Спочатку на стадіоні трапилася ще одна подія. Відбулася невелика бійка, і Гліб Іванович теж приймав участь. Отож футбольний турнір закінчився. Наші хлопці зібралися сходити в магазин, хто лімонаду купити та чогось перехопити під'їсти. Продовольчі крамниці знаходяться дуже близько від стадіону, десь 30-40 метрів. Значить, почали скидатися грошима, підраховувати, скільки коштів у наявності і чого б на них можна купити. Підрахували, склали список та провели жеребкування для вибору посильних. Інші пішли збиратися на тенісний турнір.
Троє наших товаришів уже пройшли десь півшляху абрикосовою алеєю. Але, на жаль, зустрілися із бувшим зеком Аліком. Він якраз випивав із невеликою компанією під абрикосами. Мабуть, йому дуже кортіло показати, який він авторитет. Здається, він хотів, щоб хлопці купили алкоголь. До того ж їм ще й коштів не вистачало. І причепився цей Алік до найспритнішого та найхоробрішого з них. Наш Жека не стримався і двічі добряче влучив по цьому авторитету. Молоток. Цей Алік хотів реваншу, але тут з'явився Гліб Іванович. Швидко оцінив ситуацію, рвучко скинув піджак та кинувся в бійку. Тут з'явилися інші фізкультурники та відтерли Аліка вбік. Іванович схопився за серце. Дуже емоційний та запальний. Але, на щастя, медсестра виявилася поруч та швиденько дала заспокійливе. Так же воно вдало склалося, що вчителі фізкультури в цей час теж йшли до магазину та вчасно поспіли. Власне, початку бійки я не бачив, але пізніше не раз чув цю історію від учасників і очевидців, і в головних фактах їхні розповіді співпадали. Потім був тенісний турнір, який закінчився очікуваною перемогою головного претендента, діючого чемпіона. Турнір закінчився, вчителі пішли трохи підвечеряти. Але столи тенісні ще ніхто не прибирав з коридору школи. Тож, бажаючи пограти, просто так залишилися. І, звісно, багатьом хотілося пограти проти чемпіона. Аж тут вчителі зібралися на вулицю перекурити і проходили якраз повз тенісні столи. Васильєв побачив гру нашого чемпіона та не стримався.
Это что, и есть ваш чемпион? А я у него туфлей выиграю. Согласен на пари.
Та згоден. І Гліб Іванович під овації виграв партію черевиком. Таки справді виграв, я на власні очі це бачив. Наступного дня вранці я зустрів шкільного сторожа, який йшов додому після нічної зміни. Так ось що він мені розповів. Уявляєш, Гліб Іванович прийшов вночі десь о 3-й годині, а о пів на шосту прокинувся на маршрутку. Він куму пообіцяв допомогти різати свиню. Це в 53 роки то. А я думав, що вислів до 4 пил вино, а в 5 уже шов тренуватися лише гарна байка. Ви, певно, гадаєте, що занадто багато пригод для однієї людини за добу. Але мені здається, що навпаки я щось не все пригадав. Кам'янське, 2023 рік, dmytrogudyma.